Вас вітаємо ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. А сьогоднішня тема, яку я хотів би з вами підняти чи торкнутися, а вона була якби спонукана, мав можливість бути в Європі, відвідувати різні країни і бачити от сьогоднішній стан взагалі людей, які живуть там. Напевно, і вам доводилося бачити. Якось згадую, один чоловік говорив, коли виїхав за кордон, його запитали, як тобі там, ну як живеться. І він таки сказав цікаві слова, що, знаєш, Європа робить все, щоб мені показати, що Бога мені не треба. Тобто, от люди, які там живуть, в більшості, ну, вони розуміють, що вони можуть контролювати багато що в себе, є достаток, живуть життям і все далі, далі якось віддаляються від Бога. Наведу певний приклад. Я попрошу включити оператора такі слайди, які я підготовив. Є в Голландії, це місто Мастріхт, Домініканський собор. Він був побудований в 8 столітті. І, як от цікаво, 2006 року він був переобладнаний. І сьогодні там досить такий потужний книжковий магазин. Будь ласка, наступний слайд. Це зовні, він знаходиться практично в центрі міста. Зовні досить така пам'ятка архітектури, потужна, гарна, велика споруда. Далі. Але всередині, коли заходиш, там знаходиться магазин такий книжковий, де люди приходять так, щоб помандрувати, повибирати собі книги. А полиці великі, високі, ну, якби було побудовано це приміщення для того, щоб проводити богослужіння, і використовувалося дуже довгий час, тривалий час, як місце, де люди приходили на поклоніння до Бога. Але на сьогодні це магазин. І саме такий цікавий момент, далі наступний слайд. Ну і ще, бачите, яка архітектура, красиво все, але воно використовується зовсім по іншому призначенні. От це частина вівтаря, там, де саме так би вважається в католицькій церкві, ну і в православній церкві, святе місце, де проводили якби служіння, але сьогодні там кафе. Ось стоять столи у виді хреста, і навколо люди собі можуть посидіти, попити чаю, кави, поспілкуватися, тобто якби ось якби така картинка. А в дійсності, все, дякую, можна виключати. В дійсності, якщо так подивитися на загальну, це якби згадати радянські часи, в радянських часах в нас також було, ну, принаймні там в Рівному, центральний собор православний в центрі міста, він був перероблений, переобладнаний під музей атеїзму.
В Львові Короленка, там, де сьогодні проходить служіння нашої громади, це була школа-інтернат, і ту частину культову було передано як їдальня. Вона була використовувалась як їдальня. Певний час як склад певний, а потім їдальня. І в 90-х роках якби передали, щоб проводили богослужіння. А якщо дивитися на європейські країни, ну, можна і говорити там про Сполучені Штати чи про Канаду, то в більшості народ сьогодні досить секулярний, і вони живуть, розуміючи, що все, що вони можуть, вони собі можуть дозволити, багато чого можуть дозволити, живуть, відпочивають, проводять свій час так, як вони того хочуть. І я ось коли дивився на це все, якби собі розмірковував, що може послугувати тому, щоб ці люди навернулися до Бога. От що би могло їх якось підштовхнути до того? Які ваші думки? Біда, якісь тривоги серйозні могли би похитнути, щось би могло би похитнути. Я собі думаю, що перед приходом Христа, от що би мало би відбутися, так, щоб сколихнуло людей, так, щоб вони могли задуматися, що, слухай, а є, певно, Бог, треба до Бога звертатися. Я думаю, що і навіть в нашому часі, от тут ми живемо в Україні сьогодні, коли триває війна, вже 4 роки майже. І десь, де більш гаряче, можливо, людей якось спонукує навертатись до Бога, де менш гаряче і так якось трошки на відстані, воно також собі так розхолоджено, і народ собі, ну, от навіть дивимося зараз, бачимо, Київ страждає від того, що немає електрики. Люди там, бачив новини, що розморожуються там труби, вода розмерзається, починає текти, то все досить проблемно. І контрастність, Буковель, де люди собі живуть, відпочивають, кафе, ресторани, якби нічого і немає. І ця контрастність можна побачити в багатьох якби місцях. Я сьогодні ще так би глянув, і, напевно, вам також попадали такі відеоролики, сюжети, де показують, роблять аналіз подій, які відбулися там, наприклад, там, за цей тиждень по всьому світі. Наскільки сьогодні є різні природні катаклізми, які так досить серйозно колихають країну. Я також вибрав один відеосюжет, так, щоб вам трошки показати, це за 25-й рік. Якось автори подають, що вони описують. Будь ласка, можете включити.
2025 рік став одним з найруйнівніших в історії стихійних лих і техногенних катастроф. Січень почався з трагедії в Лос-Анджелесі. Дві великі лісові пожежі Палісейдс та Ітон знищили майже 10 тисяч будинків, поширившись на 16 тисяч гектарів. Загинуло 24 особи. Вогонь досяг Голлівудського бульвару та елітних районів. Збитки оцінили в 275 мільярдів доларів. Пожежі увійшли до списку найдорожчих в історії США. Березень приніс у М'янму руйнівний землетрус магнітудою 7,7. Загинуло понад 3700 людей, ще понад 5 тисяч постраждали. Зруйновано тисячі будівель та пошкоджено інфраструктуру. Економічні збитки оцінили в мільярди доларів. У травні в Китаї на хімічному заводі в Гуанчжоу стався сильний вибух. Ударна хвиля вибила вікна в радіусі кілометра. 14 людей зазнали поранень, евакуювали коло 6 тисяч жителів. Липень запам'ятався масштабними повенями у південних та центральних штатах США, зокрема в Техасі та Луїзіані. Загинуло коло 130 осіб, евакуювали десятки тисяч. Того ж місяця у Південній Кореї зливи спричинили сильні повені, загинуло 19 людей, десятки постраждали. Евакуювали понад 5 тисяч жителів. Пожежі в Європі, зокрема у Греції, Франції, Іспанії та Румунії, знищили понад 250 тисяч гектарів лісів. Це вдвічі більше за середній показник. Серпень та вересень відзначилися серією потужних землетрусів в Афганістані. Найруйнівніший стався 7 вересня магнітудою 6,9 у провінції Бадахшан. Загинуло понад 2 тисячі людей, постраждало понад 2600. Повністю зруйновано понад 12 тисяч будинків, без даху над головою залишилося близько 85 тисяч осіб. Наприкінці літа також палали пожежі в Європі, вигоріли сотні тисяч гектарів лісів та рослинність. Вогнища займання фіксували в Іспанії, Португалії, Греції, Італії та на Балканах. Загальна вигоріла площа досягла майже мільйона гектарів. Жовтень пройшов під знаком руйнівних тайфунів і тропічних штормів у Південно-Східній Азії та Карибському басейні. На Карибах ураган Меліса п'ятої категорії налетів на Ямайку та Кубу, спричинивши катастрофічні руйнування, загибель десятків людей і масові евакуації. У Південно-Східній Азії активний сезон приніс кілька тайфунів, зокрема Матмо, який зачепив Філіппіни, Китай та В'єтнам. Листопад став одним із найсмертоносніших місяців. Повені та зсуви охопили В'єтнам, Таїланд, Малайзію, Індонезію та Шрі-Ланку. Загальна кількість загиблих перевищила 1200 осіб. На початку грудня в Австралії понад 50 пожеж спалахнули в Новому Південному Уельсі. Вони охопили 10 тисяч гектарів території. Попередження про евакуацію отримали тисячі жителів. Цього ж місяця сталися катастрофічні повені та зсуви ґрунту на острові Суматра в Індонезії. Загинуло понад 800 людей, ще понад 600 зникли безвісти.
Ну, ось описи, які, я думаю, що часто нам попадають в роликах, сюжетах, де повідомлення все більше і більше. І десь можна сказати, що, ну, по суті, якби воно кожного року одне і те саме, багато якби таких подій відбувається. Я думаю, що тут навіть оцей сюжет, який показує 25-й рік, він вибірково не повністю все описав, тому що багато ще було таких там землетрус на Камчатці досить потужний. Сьогодні можна згадати, знову ж там снігопад шалений, дуже багато снігу випало. І певні такі ось катаклізми, дійсно, вони набивають обертів і все збільшується, збільшується. І засоби масової інформації, напевно, і світські люди, вони можуть говорити про те, що це реально сьогодні йде так в прогресі. Я хочу згадати біблійний текст, який записаний в Євангелії від Івана, 21 розділ, 11 вірш і з 25-го. «І будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі». І 25 вірш. «І будуть ознаки на сонці, і на місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться». 28 вірш. «Коли ж стане збуватися це, то випростайтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення». Друзі, я хотів би сьогодні якраз ось подивитися з вами на ось ці природні такі катаклізми, які мають відбуватися, і вони будуть відбуватися ще в прогресі. І думаю, що це якраз, певно, такий чинник, який може спонукувати людей замислитися, чи є Бог, чи немає, і навертатися до Бога. І я сьогодні попробую трошки пройтись по певних цитатах Олени Вайт і десь порозмірковувати, а чому це воно має так відбуватися. Якщо дивитися на таку біблійну хронологію, чи те, що Бог нам відкриває, що мало би відбуватися, то можемо якби провести таке. Світ стоїть на порозі періоду жахливих природних катастроф. Тобто зараз ми з вами ось знаходимося в цьому моменті, що ми стоїмо перед тим, що мало би бути певні катаклізми, які ми пережили з вами, якщо так подивитися за останній період, пандемії, яка так хитнула практично всю планету Земля, і всі країни якби його відчули на собі. Потім, можливо, війна, яка торкнулася нас, вона більш так якби нас торкається, тому десь там, коли відбувалися війни в інших країнах, воно нас так не чіпало, але сьогодні ми переживаємо те, що війна безпосередньо є в нас, і вона вже триває 4 роки, і Я думаю, що тут, ну, знову ж постійно, якби по засобах масової інформації можемо почути, що воно дуже велика є ймовірність і переживання того, щоб це не була третя світова. Тому що дуже багато країн залучені до того, щоб тут протистояти. По наступних ознаках, що ми можемо ще бачити, цей період збігається по часу з останньою кризою. Тобто катаклізми, які мають відбуватися, вони будуть йти синхронно з останньою кризою, яка має бути тут на землі. Це має відбутися до закриття дверей благодаті. Якщо, ну, якби Адвентистська церква якби про це говорить, що має бути закриття дверей благодаті, і після закриття дверей благодаті, коли буде Дух Святий забраний, будуть злиті сім чаш Божого гніву, це будуть більш ще серйозніші суди Божі, які будуть виливатися на землю. Тобто ми з вами стоїмо ось в цьому періоді, і хочу сказати, що ось катаклізми, які мали би прийти на землю в більшій повній мірі, це буде те, що буде слугувати тому, щоб люди могли приймати певні якісь рішення. Це те, що може похитнути їхнє ось ця стабільність і відчуття такого, що вони контролюють, ну, практично багато що, вони можуть собі самі вирішувати своє життя чи свої якісь питання. Цитату, яку хочу зачитати, <clears throat> вона записана в свідченні для церкви, том 9. Наближається час, коли настане найбільша криза в історії людства, коли кожна дія, здійснена Господом, викликатиме напружений інтерес і невимовну тривогу. Суди Божі слідуватимуть один за одним, вогонь, повені та землетруси, а з ними війна та кровопролиття. Тобто Вайт писала про те, що це мало би наставати, і ось ми сьогодні є очевидцями. Наскільки ось воно нас, ну, ми розуміємо, в якому часі живемо, чи не розуміємо, чи, ну, якби так, як іде, так і йде. Ще одна цитата, «Вибрані вісті», том 3. Безліч душ вийде з усіх верств суспільства, навіть із католицької церкви, чия ревність значно перевершить ревність тих, хто стоять у лавах вісників істини досі. Коли насунеться криза, коли настане час лихоліття, вони, душі з інших церков, вийдуть вперед, зодягнуться в все озброєння Боже і піднесуть його закон. Тобто Олена Вайт говорить про те, що через ось ці катаклізми, які будуть, відбуватися на землі, це послугує тому, що певна категорія людей, які знаходяться і не в церкві адвентистів, але вони будуть певно приймати певні рішення і розуміти, що потрібно більше якби змінювати свій спосіб життя і навертатися до Бога, виконуючи Божі повеління, які Господь відкриває. А певні люди будуть шукати також навернення, але буде диявол також робити певну підробку, і ті люди будуть обмануті, будуть схилятися до того, що буде пропонувати світ і диявол. А чому це станеться? Ну, ще раз, Бог має допустити ці переживання для того, щоб сколихнути чи стрепенути сьогоднішнє людство, яке живе, і те, що ми говорили там про ситу Європу, яка, ну, живе собі в своїх певних закономірностях. <clears throat> Ці події, які мають статися, вони будуть раптові, і те, що нам Біблія говорить, ну, часто ми знаходимо таке формулювання, такий буде прихід Ісуса Христа, як несподівано, як злодій вночі. Те, що якби неочікувано. В першому Солунян, 5 розділ, 3 вірш, говорить Павло: «Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть». Тобто Павло також нагадує і застерігає про те, що це буде несподівано, і народ ну, буде, певно, заколиханий в тому, що все якби нормально, і десь говоритимуть про те, що мир, безпека, але воно все буде так рухатися до того, щоб людей стрепенути. Ще одна цитата, яку хочу зачитати. Вона записана в Євангелизмі, книга «Євангелизм», сторінка 27. «Я повинна проголосити вістку, що міста, де панують злочинність і порок, будуть зруйновані землетрусами, пожежами, повенями. Увесь світ отримає застереження, що є Бог, який виявить свою божественну владу. Його невидимі посланці сяятимуть, його невидимі посланці сіятимуть руйнування, спустошення і смерть. Усі накопичені багатства перетворяться на прах. Прийдуть лиха, лиха найжахливіші, найнесподіваніші, і ці руйнування слідуватимуть одне за одним. Місто, побудоване людьми, зазнають на собі Божого гніву, але не до кінця, бо деякі душі ще вирвуться з тенет ворожого оману, покаються і навернуться, тоді як маси людей збиратимуть собі гнів на день Божого гніву. Ще раз, те, що має відбуватися, ті катаклізми природні, якісь от такі серйозні події в природі, вони мають слугувати, щоб люди могли усвідомити, що є Господь, до якого варто було би навернутися. Хтось навернеться, хтось розкається, хтось прийме певні якісь інші рішення, буде рухатись не в тому напрямку. Але це має відбутися до закриття дверей благодаті. Це якби теж дуже важливо. Хочу сказати, що самі катаклізми, вони не слугують тому, щоб людина навернулася, в плані, щоб людина могла покаятись. Прийняття Бога відбувається не через страхи, не через землетруси. А, як Біблія нам говорить, прийняття Боже відбувається в Римлян 10 розділі, 17 вірш написано. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто це може спонукувати, тільки підштовхнути людей шукати відповіді на ті питання, які будуть в них виникати. Тобто те, що природа буде гойдати і людей спонукати замислитися, вони можуть підштовхнути до того, щоб людина могла читати чи досліджувати Святе Письмо, чи почути слово проповіді Боже, яке Господь довіряє сьогодні нам, щоб ми це говорили. Можна пригадати ще те, що говорив Христос, коли учні його запитали про ті ознаки, які мають відбуватися, що Він має прийти. І Христос там якось трошки так приводить певні такі паралелі. Одне – це прихід Ісуса Христа безпосередньо вже вдруге, коли Він має прийти. І інша паралель там є ще про те, як буде руйнування відбуватися Єрусалимського храму. І ось коли він приводив ті ознаки, які будуть показані перед руйнуванням Єрусалимського храму, він говорить, що коли ви будете це все бачити, то збирайтеся і виходьте, будьте готові, щоб воно вас не застало. Я думаю, що ці ось ознаки, які мають відбуватися тут, на нашій планеті Земля, вони також можуть слугувати для нас особисто, як і для тих християн, які жили в часи перед руйнуванням Єрусалиму, щоб вони могли зрозуміти, їм потрібно було залишити Єрусалим, щоб не загинути. Для нас це також може бути слугуванням, щоб ми розуміли, що ми рухаємося до досить серйозних подій, і вони мали би нас насторожувати і, спонукати, певно, змінювати певні якісь свої дії, які ми живемо чи до чого ми звикли. Багато можна прочитати в дусі пророцтва, де Олена Вайт говорить про те, що варто було би залишати великі міста, тому що в великих містах буде набагато складніше жити. І от навіть ці події, які відбувалися зараз, вже очевидцями чого ми є, скажімо, ми прожили якраз от коли пандемія була, карантини були, То в Львові набагато складніше було жити, тому що захворіти і отримати якусь там якби інфекцію отримати дуже яка велика вірогідність. І набагато простіше, коли ти десь на території, де село, і там з людьми практично дуже рідко пересікаєшся. Тобто набагато в цьому простіше і легше. І дух пророцтва часто якби говорить про те, що варто великі міста залишати. Ну, але ці ознаки якби нам слугують, щоб нас застерігати і щоб ми були готові до того, що має відбуватися. Ще одну цитату хочу зачитати. Це щодо того, що Бог покладає на нас і не тільки те, щоб ми розуміли і орієнтувалися, що відбувається, що має відбуватися. І для Адвентистської церкви Господь багато чого відкриває. І тут ми маємо не тільки для себе бути орієнтовані, але і маємо говорити чи свідчити тим людям, які навколо нас, щоб вони також могли розуміти. Ось цитата, яка записана у «Бажання віків». Бог завжди попереджав людей про прийдешні суди. Ті, хто вірив у його знамення і діяв із вірою, підкоряючись Божим заповідям, уникали судів, що спіткали неслухняних та невірних. І було слово до Ноя: «Увійди ти і вся родина твоя до ковчегу, бо тебе побачив я праведним перед мною». Ной послухався Бога і був спасений. І Лоту з родиною було сказано: «Устань, вийди із цього місця, бо Господь вигубить це місто». Буття 7 розділ, 1 вірш, 19 розділ, 14 вірш. Ной вірив в себе опіці небесних вісників і був спасений. Так і учням Христа було дано застереження про руйнування Єрусалиму, і ті, хто вірно витлумачував ознаки катастрофи, що наближалися і залишили місто, уникли загибелі. Так і сьогодні нам дано попередження про другий прихід Христа і про загибель усього світу. Друзі, ця інформація, про що я говорю з вами сьогодні, це не для того, щоб лякати людей. Тобто ми не ставимо себе за ціль, щоб людей настрахати і налякати. Бог нам відкриває багато яких моментів, щоб ми, знову ж, не назначаємо дати приходу Ісуса Христа, щоб також якось цими от страхами людей стримувати чи якось направляти. Хочу сказати, що Бог нам це відкриває, щоб ми були зорієнтовані і розуміли, в якому часі ми живемо, що нас очікує. І, напевно, той текст, який ми сьогодні читали як привітальний, от він, напевно, був би для нас такою певною підтримкою. Це Псалом 46, 2, 3 вірші. «Тому не лякаємося ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серці морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори».
Щоб ми не лякалися і розуміли, що ми рухаємося вперед до приходу Ісуса Христа. А події, які навколо нас, дійсно вони досить непрості, і ми очевидці війни, очевидці пандемії. І думаю, що ще катаклізми, які будуть на землі зливатися, вони також будуть, ми будемо очевидцями того. Щоб це нас настрахало, але навпаки, як в Євангелії від Луки написано 28 вірш 21 розділу. «Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення». Хай Господь дарує нам впевненості в тому, що Бог, Він провадить нас, Він відкриває нам, що має відбуватися, і це нас має потішати, і Він дає сили нам переходити через ці всі переживання. Ну і щоб не замикатися тільки в собі і тішитись тому, що ми все знаємо, і Бог нам відкрив, але свідчити про це і оточуючим людям, щоб вони також були застережені і розумілися, що на цей світ сьогодні чекає. Хай благословить нас Господь, щоб прихід Його був для нас радісною подією, і ми з радістю очікували Його, незважаючи на ті всі події, які відбуваються навколо нас, що воно нас не має схитнути, а навпаки, нас всилити надію, впевненість в Бозі. Амінь. Запрошую вас до молитви. Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є наш Бог. І сьогодні, в часі, в який ми живемо, ми можемо чути Твій голос і те, що Ти нас застерігаєш, що має відбуватися тут, на планеті Земля і навколо нас. Ми, Господи, є очевидцями пандемій, захворювань, які були вже в нашій місцевості. Ми очевидці і сьогодні війни, яка триває вже 4 роки, і бачимо кровопролиття, багато горя, біди, багато міграції, смертей, похоронних процесій, втрачених синів, батьків. Ти, Господи, знаєш кожного біль і страждання. Ми знаємо, Господи, і про те, що Ти застерігав, що перед приходом Ісуса Христа будуть ще й відбуватися природні катаклізми. Сьогодні вони є по різних місцях в світі, але вони мають бути ще з більшою потугою, і ми просимо, Господи, щоб Ти дарував нам впевненості в Тобі, що, незважаючи на все, що буде відбуватися, що відбувається, щоб ми не втрачали надії в Тебе і покладалися на Тебе і довіряли Тобі. Провадь нас, Господи, переводь через ці всі переживання, допоможи, щоб ми довіряли Тобі і могли свідчити оточуючим людям, що Ти, Господи, обіцяв, що прийдеш вдруге, і це має відбутися скоро. Ми просимо благословіння на кожного присутнього в цьому залі, благослови нашу країну, благослови, даруй мир нам і даруй нам Твою присутність, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.